Консультація з ринопластики з лікарем Заідовим – це не лише про форму носа. Це про вас, про ваш вибір, вашу мрію, ваше право залишатися собою і змінюватись за бажанням. А ще про турботу, безпеку та підтримку на кожному кроці. Лікар Dr.Zaidov має понад 15 років досвіду і щодня вдосконалює свої знання та підхід, аби допомагати дбайливо і професійно. На консультації ви зможете спокійно поговорити про те, що вас турбує. Лікар проаналізує ваш стан, відповість на всі запитання. Покаже 3D-моделювання майбутнього результату, щоб ви могли краще зрозуміти, чи це саме те, чого хочете ви. Ніякого тиску, тільки підтримка, щирість і бажання допомогти зробити вибір, який зробить вас щасливими.